Шановне панство, вітаю вас. Звуть мене Олександра, 3 червня сьогодні. І давайте глянемо стосовно перемовин, які відбулися 2 червня в Стамбулі між Україною та Ерефією. Давайте глянемо, що до чого домовилися. Ну і що далі, да? І стосовно цих перемовин, що далі, який результат? Я перед розкладом нагадую вам про те, що ми з вами відновлюємо на зараз машину, яку ми пригнали з гарячого напрямку. Панство, маленьких донатів не буває. Посилання на волонтерський рахунок в описі під відео. Всі звіти по нашій з вами волонтерській діяльності є в телеграм-каналі. Посилання на нього також в описі під відео. Будь ласка, приєднуйтесь. Так, давайте дивитися, як пройшли в цілому просто, да, в плані там настрою, не настрою, як пройшли ці перемовини, ця зустріч в Стамбулі, як вона пройшла. Вісім мечів. Ну, таке відчуття, що ніхто не розраховував на якісь там подальші дії. Це, знаєте, просто ну, потрібно було зробити. Як вона пройшла? Ніхто не розраховував на результат, по великому рахунку. Та інформація, яка показується нам з вами, да, по Ієрофанту це як те, що на загал, те, що медіа, вона йде по шуту. Ну, це просто як якась картинка. Да? Ми з вами не побачимо насправді того, не можна показати насправді те, про що дійсно ну, відбувалося там, про що говорили, про що надалі будуть говорити, тому що вісім мечів – це, знаєте, такі перемовини, ну, що ти не розраховуєш на якийсь результат, ти просто розумієш, що потрібно зустрітися для того, щоб щось показати. Ну, от якось так. Зараз думаю, як спитати. Ну, давайте взагалі от в плані результативності, да, оці перемовини. Так, перепитаємо в плані результативності. Та ні про що, да, королева кубків, карта магу, більше води, ніж більше якихось дій. Ніхто не домовився, тобто всі приїхали показати себе. Карта магу, трійка мечів, домовленостей ніяких, ніяк. Те, на що розраховували, скажімо так, да? З приводу того, що домовилися там повертати полонених, обмін полоненими, це, звісно, прекрасно, але ж мова трошки про інше. Так, давайте Розберемо, да, на сторони. Значить, ці перемовини, як вони пройшли для України. І ці перемовини для Ерефії. Ага. Боже, Ерефія. Добре, давайте, що це для України? Для України ми і не розраховували на ці перемовини. У нас є якісь плани на потім. Карта помірності, нам потрібно було або відтягнути час, або щось показати і розуміти, що, ну, тобто, знаєте, по помірності це коли щось відбувається не зараз, але результат ми будемо мати потім. Ну, типу, майте терпіння, да? Не про ці перемовини йдеться. Ми розраховуємо на якісь інші зустрічі. Тому що тут і шістка пентаклів, і десятка пентаклів, ми чекаємо якоїсь допомоги. Ну, ми знову ж таки, і тут можна сказати, що там трошки десь затягуємо час, але це необхідно зробити, тому що, ну, матиме ну, для нас дуже гарний зиск, там дуже гарні наслідки. Що стосується РФ, тут, як завжди, дуже багато брехливої інформації, спеціальне затягування, спеціальна відмова від цих, ну, від якихось там угод, там спеціально палки в колеса ставити. Дуже багато шахрайства і дуже багато брехливої інформації. І ще, знаєте, от стосовно цих перемовин, вони якимось чином можуть перекрутити цю інформацію, або там щось стосовно цих перемовин, або там ці якісь зустрічі, вони все це ще можуть перекрутити, тобто якусь подати інформацію брехливу стосовно цього. Але і страшно, знаєте, і страшно не поїхати, і страшно відмовитися, тому що розуміємо, що це все ускладнить ситуацію. Ну, але по місяцю, по сімці мечів, тут навіть ніхто і не готовий на щось таке домовлятися. З чим Україна закінчила, вийшла з цих перемовин? З чим Україна? Ну, по дияволу і дев'ятка жезлів. Да? З чим вийшла? З певними, ну, розчарована, <laughs> зла, з пошуком нових можливостей для того, щоб себе захистити. А з чим вийшла? З дияволом вийшла, да? Тобто з якимось ще обмеженнями, з якимось залякуваннями, можливо, вийшла як диявол, да? З якимось хитрим планом для того, щоб добити, для того, щоб, ну, закінчити те, що почала. Дев'ятка жезлів – це карта якогось передиху перед останнім ривком. Ще щось має бути. От у мене і тоді я дивилася в плані, пам'ятаєте, цих павутина, да, цієї спецоперації павутина, як карти чітко показали, ще щось має бути. Ну, от таке відчуття, що ще щось буде. Ну, давайте, з чим вийшла Ерефія після цих перемовин? З попередженнями. З попередженнями, з пропозицією, причому з якоюсь таємною пропозицією і ну, момент очікування. Але що ще може бути? З чим вийшла? Паж мечів вийшла незадоволена, вийшла збирати якусь інформацію, до чогось готуватися, готуватися до якоїсь агресії. Тобто вийшла ще з якимось агресивним задумом, який на зараз може знаходитися, типу як на паузі, вони можуть чогось чекати. Чогось чекати якогось підходящого часу. Це вже, мабуть, 3 чи 4 розклади крайніх мені не дуже подобається карта Сонця біля води. Я от не знаю, от перемовини, сонце і вода. Сонце – це можуть бути якісь вибухи біля води, да, це, ну, да, може бути якесь і прояснення ситуації, може бути і так, але в контексті війни от, ну, дуже часто, на жаль, програється як якийсь вибух, як те, що спалахує, як те, що горить, тим паче те, що стосується води, ну, якоїсь рідини і так далі. І це якимось чином може бути біля перемовин або стосовно перемовин, да, от в контексті перемовин. Як вплив цих перемовин, цієї зустрічі, давайте так, вплив цієї зустрічі на закінчення війни в Україні, він який? Вплив цієї зустрічі, він який? Всім все стало ясно. Карта Сонце, всім все стало ясно, куди рухатися далі. Всі все побачили, знаєте, це освітлення якихось ситуацій. Причому вплив цих перемовин, бачите, трійка жезлів, ще щось має відбутися. Колесниця – це якісь дороги, да, це про те, як керувати, що робити, куди їхати, з ким домовлятися, да, на що звернути увагу. Ну, тобто карти тут непогані, тобто всі побачили, що і куди потрібно рухатися далі. Але знову відчуття, що ще якісь перемовини або вже відбуваються, да, по колесниці, по сонцю, або вони ось-ось мають відбутися, і ми просто чекаємо ще якогось результату. Колесниця, вона, в принципі, і про якусь стратегію військову говорить, да, про якусь техніку, можливо, Україна щось таке отримує і чекає якусь техніку, чекає якийсь інструмент для закінчення війни. Ну, от, туз мечів і карта Сонця. Ну, все ж таки, бажання зробити якийсь удар, вона не зникла. Угу.
Колесниця, десятка мечів. Ще щось може бути вражене, панство? По колесниці це може бути якийсь великий транспорт, або те, по чому рухаються, або те, хто там десь рухається, кораблі, там, літаки, там, мости, всякі потяги, ну от щось таке, знаєте, якесь рішення на цих перемовинах воно було прийняте і узгоджене. Добре, давайте глянемо, що тепер після цих перемовин, після цієї зустрічі. Як будуть розгортатися події стосовно закінчення війни після цієї зустрічі? Як будуть розгортатися події стосовно закінчення війни після цієї зустрічі? Якісь домовленості? Якісь домовленості, ми їх чекаємо, ми до них готуємося. Ми отримали підтримку від якихось партнерів, да? Ох уж ця карта Сонця. Що вона для війни? Десятка кубків. Давайте спитаю інакше, чи несе це сонце загрозу для людей? По Ієрофанту. Більше тут прояснення якоїсь інформації і більше все ж таки про контроль над ситуацією, більше про перемовини стосовно і домовленості стосовно миру в Україні, да, стосовно миру на наших територіях, закінчити, об'єднати, домовитися і так далі. Причому тут дуже сильно включається третя сторона, дуже сильно включається Ієрофант по Верховній Жриці, правда, да, тобто це таємно, ми отримуємо якусь підтримку в плані сонце — це коли хтось контролює, це коли хтось допомагає вище, да, той, у кого більше сили, той, хто більше може. Тобто він нам буде допомагати, цей Ієрофант. Можливо, якась таємна країна, можливо, це просто хтось допомагає, ну, справами робить щось таке одне, а говорить, може, там щось інше. Да? Тому що, ну, все ж таки, Верховна Жриця, вона не зовсім про показовість.
Ще якийсь рух може бути, імператор, колесниця, туз мечів, якийсь рух ще може бути на фронті, як ривок якийсь, да? А ще може бути і загроза якомусь імператору в плані дороги якоїсь. Ну, імператор може бути, звісно, і про Кремль, а може бути і не обов'язково про Кремль. На Росію очікується якась вежа, це ми з вами вже дивилися, да? В попередніх розкладах карти нам про це показали. Несе надію це сонце стосовно закінчення війни, домовленості стосовно документів, якась така перемовний процес, такий активний перемовний процес. Але, ну, давайте будемо чекати. Тут цікаві карти виходять, все ж таки не буду про всі говорити. Я і в попередньому розкладі панство не про всі сказала, але ж давайте на Штати глянемо. Да? На зараз позиція Штатів стосовно підтримки України і стосовно закінчення війни в Україні. От після цих зустрічей, після літаків, після павутина, де <clears throat> позиція Трампа, там, Штатів стосовно війни в Україні і підтримки. Позиція О. От вам Ієрофант, да, от той, який готовий, той, який тисне, той, який бере на себе відповідальність і каже, потрібно сідати говорити, потрібно вирішувати питання, потрібно робити отак і отак. Тобто стосовно України, це той, який бере шефство, да, той, який готовий щось робити. Багато варіантів наразі, знаєте, сімка кубків і карта світу. Ну, от з однієї сторони ми розуміємо, що потрібно зробити, ми з однієї сторони розуміємо, що потрібен мир, потрібно закінчувати з цим, але поки що як це зробити, сімка кубків, воно якось, ну, не сформоване, да? Тобто воно в голові поки що не вкладається. Варіантів багато, поки що це просто момент розмов і подачі якоїсь інформації в медіа. Давайте ще три карти, яку позицію. Що нам чекати від Штатів стосовно закінчення війни в Україні? Нам, українцям, Україні, що чекати від Штатів стосовно закінчення війни в Україні?
Допомогу, якусь допомогу, те, чим ми можемо захищатися і бити. Можливо, тут зброя якась буде, допомога може бути і людьми, ресурси якісь. Угу. Добре. Це прям активні дії. Королева мечів, паж мечів. Це добре. Як це вплине на закінчення війни для нас? Тоже хорошо. Для нас це непогано, друзі. Давайте, от вже третій розклад говорю, ще щось готується, ще щось цікаве буде. Як це вплине? Хитрим чином вплине. Якийсь ресурс, десь щось ми зможемо зробити, те, що буде дуже дієве. І матиме якісь дуже цікаві результати. Я вам дякую за перегляд. Дякую за ваші донати, панство. Наближаємо перемогу, допомагаємо нашим хлопцям обов'язково. Маємо відновити ще і цю машину, тому що одну ми вже з вами відновили, скоро будуть звіти, я все чекаю фотографії. Ну, не можу хлопців певним чином смикати, да, як то кажуть, ну, по готовності. Як тільки вони зможуть зробити фото, обов'язково я з вами поділюся. От, і продовжуємо робити з вами свою справу. Дякую вам велике за донати, за вашу дотичність, за небайдужість. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.